Доброго всім дня! З вами знову Красносілківський виноградник. Знаходимося ми на півночі Кіровоградщини. На календарі 22.08.24. І вчора до півночі закінчився час для прийняття ваших коментарів, щоб визначити переможців у нашому конкурсі. Хочу подякувати всім за привітання та участь у розіграші саджанців. Чомусь YouTube не всі мої відповіді на коментарі опублікував. Ще було питання в Viber, коли буде прайс на саджанці та чубуки. Я думаю, декілька днів і ми закінчимо. Не будемо зволікати, зразу перейдемо до справи. Виноградні грона вже давно стиглі, тож, якщо якісь ягоди при зрізці відірвуться, ми все одно їх покладемо на ваги. Перед нами перше гроно. Це гібридна форма Вишневецького, вам відома, слава Україні. Зрізаємо її та ложимо на ваги. Зрізаємо наше гроно. Так. Ваги по нулях. Кіло 596. Записуємо. 1596. Так, переходимо до наступного грону. Далі по черзі смаколик від Шаповалова. Це полуничний гроно те саме, знаходиться біля стійки. Температура на дворі висока і запах полуничного відчувається за декілька метрів. Давайте зріжемо. Так, ваги у нас по нулях. Кілограм 132 грами. Записуємо.
Кілограм 132. Переходимо до диньки. Зафіксували вагу. І найяскравіша наша грона винограду — це динька писанки Олега Михайловича. Вона по термінах вже досить давно достигла та й перестигла. Так що зрізаємо, ще висить. Правильніше, вже не висить. Так, ваги. Ваги дивимося, бо не досить по нулях, і ложимо на ваги. Так. Кіло 170. Кіло 170. Зараз ми переглянемо ваші коментарі, потім змонтуємо і визначимося з переможцями. Завдяки технічному прогресу та монтажу ми вже визначили переможців. З осени з нашої шкілки до вас відправляться не три саджанці, не чотири, не п'ять і навіть не шість. Тож перший переможець визначенні найближчої до правильної ваги грони. Славі Україні! З назвою облікового запису виноградарство ЮА. Фактична вага була 1596 грам. В коментарях 1600 грам. Вітаємо першого переможця. Також з вагою 1600 грам в коментарях прислала нам з назвою облікового запису Тетяна Винограденка. Вітаємо. Далі саджанець полуничний Шаповалова з назвою облікового запису виграє Микита Мартинюк. Фактична вага була 1132 грами. В коментарях 1130. Вітаємо переможця. І ще один переможець полуничного побажав бути невідомим. Я думаю, він з нами зв'яжеться. Теж написав 1130 грам. Він з нами зв'яжеться, це в його інтересах. Вітаємо переможців. І сама Красива по кольору грона. Власниками саджанців стають диньки писанки Олега Михайловича з назвою облікового запису Віталій Мужик. 1200 грам, фактично було 1170. Вітаємо переможця. Далі щасливчики. А можливо, якісь ясновидиці в Україні. Тетяна Виноградинка виграла Слава Україні саджанець, також і виграла і диньку. Теж написала 1200 грам, фактично 1170. І виноградарство ЮА з назвою облікового запису теж виграв цю гібридну форму. Саджанець. Теж написав 1200 грам. Всі переможці, будь ласка, зв'яжіться з нами, щоб ми могли восени переслати по ваших адресах ваші призи. Звісно, це не супер що, але в наш складний час отримати подарунок, поліпшити собі настрій на краще, це завжди добре. Ще раз хочу вам подякувати за коментарі, за побажання, вподобайки. Нехай вас та ваші родини біди обходять стороною. Здоров'я вам, гарних врожаїв, мирного неба і все буде Україна. До нових роликів.